Усім доброго дня! Сьогодні вирішила завітати в метро, в Епіцентр, тому що мені треба дещо купити. Тож, кому цікаво, запрошую усіх. Так, дівчата, ось тут є Епіцентр по Городоцькій, а напроти є ось такий відділ по продажу рослин. Зараз я зайду і покажу, що тут продається. Так, продаються трояндочки. Ціна 252 гривні. Є різні. Ось такі, такі різні кольори. Це кордес. І 3-літрових горщиках продаються. Ось такі примули незвичні. Такий колір насичений, темний. Ось такі троянди штамбові продаються 1065 гривень. Не знаю, який це буде колір. Магнолія ось така 576 гривень. Є така бірючина 124 гривні. Овально листа. Ось такі яблуні продаються. І ціна їх 240 гривень. Це яблуні мають по 2 роки. Так виглядають в таких горшках. Так, фундук 327 гривень. Однорічний. Ось так виглядає. Досить великі горшки. Деякі фундуки вже мають китиці. Ірга ось така 144 гривні. Так, актинідія продається в горщиках 3-літрових і коштує 153 гривні. Ось так зараз актинідії виглядають. Ось такі гортензії коштують 298 гривень. Це гортензія Bluebird. Досить маленькі. Бересклети 219 гривень. Так, ще є ось такі клематиси і коштують 202 гривні. Ось така назва. Так вони зараз виглядають. Спірея ось така продається.
Греф Шейм. Досить гарні кущики, великі. Ціна 225 гривень. Ялівець посередній, ось такий, коштує 298 гривень. Ще товар весь не виставлений, тому що не дуже багато товару є. Такий трошки більший навіть є 238 гривень. Ялівець китайський. Туї східні 270 гривень. Ось так вони виглядають. Туя західна. Ось така. Коштує 179 гривень. Ось так виглядає туя. Є і більші. Ось такі сосни різні продаються, коштують 1170. І там є ще, і тут є. Продається ось такий ялівець лежачий, коштує 1440 гривень. Ось так виглядає. Це штамповий. Самшит 179 гривень, вічно зелений. Є і за 255 у більших горшках. Ще вищі є. Ціни різні. Дивіться, як можна зробити собі водойму, хто має велику площу. Камінь. Ось такі рослинки насаджені. І там є штампова, вівсяниця. Це кизильник, напевно, що. Досить цікаво зроблено. Ось така ще трояндочка продається 231. Це троянда персидська. 3 літри має горшок. Якщо хочете плетисту троянду, ось тут продається Джинджер Сілабаб. Ось така вона. Але ціни я не знаю, скільки вона коштує.
Така, як у мене, це троянда плетиста Blue Moon. Ось така ціна зараз. Я її брала минулого року. Так, дівчата, я в Епіцентрі і зараз покажу, що тут продається. Хочу вам показати, що в Епіцентрі зараз є знижки для корзин, і вони коштують 15,75. Так, лілії вже є в наявності, гладіолуси. Гладіолуси коштують 38 гривень, лілії коштують 38 гривень. І покажу вам, як вони виглядають. Ось так. Дивіться, яка незвична. Салатового кольору, жовтий колір. Також продаються бегонії бульби 61 гривня. Це є ефрезія 37 гривень. Ліатрис 39 гривень. Кислиця 41, жоржини 109 гривень і 37 гривень трителія. І ще ось така бабіана суміш 52 гривні. І мальви кореневище продається 48 гривень. Хто не хоче з насіння вирощувати, то можна купити. Також люпин. Так, це спараксія 38 гривень. Ось дивіться, як виглядає ця спараксія. Так, кореневище астильби 64 гривні, ось такий колір. Еліатрис білий 44 гривні. Хости є. Трицертіса. Ось так виглядає 46 гривень. Бульби цибулини тігрідії 43 гривні. І ось такі ще лілії 56 гривень, 61 гривня. Це що таке лілія азіатська 96 гривень. Ось така незвична. Ось така 66, 59 лілія орієнтальна низька. Лілейник ось такий 184 гривні. І тут у нас ще є лілія ось така за 67. 43 гривні, 122 гривні, 43 гривні. Бачите, ціни дуже різні.
Трошки незручно знімати, тому що це все притик ті стелажі, але як можу, так вам знімаю. Можливо, когось зацікавить. Ось дивіться, така кала 99 гривень. Кана ось така Крімсон 110 гривень. 94, 110. Лілейник 131 і кана ось така 110. Бегонія 69 гривень рожева. Жоржина 168, 152 гривні. Дивіться, який ще лілейник продається, 96 гривень. Ось така бегонія коштує 69 гривень. Так, і флокси 78, 78, 78. І ось такий флокс 78. І ще фіолетовий теж 78. Зараз подивимося, як він виглядає. Просто корінець, але ще немає ніякого росточка. Маленький корінець. Ось тут є росточок вже маленький. І ще такий флокс є за 78. Це лілейник і жоржинки. 147, 157, 168 жовта ось така. Так, в Епіцентрі продаються трояндочки. Це спрей, мініатюрна серія стандарт. Ось дивіться, які кольори. Коштує 177 гривень. Ось так виглядають. Бачите, які кольори. Також є за 216 гривень. Це англійська махрова. Білий колір, жовтий, ось такий. Саджанець троянда парфюм 216 гривень. Троянда садова 129. Це якась акція. Бачите. Троянда ось така 219 гривень. І є флорибунда 332 гривні. Ось так виглядає. Троянда ось така. Коштує 166 гривень. Ось така жовта троянда, плетиста казіно, коштує 151 гривню. Хто хоче мати красиву троянду плетисту жовту, у мене є теж. Ви дехто питається, що в мене за троянда, ось казино теж буде така красива, вона теж плетиста. 151 гривня.
Ось так вона виглядає. Ще ось тут трояндочки є 157 гривень. Це саджанці. Серія Економ. Акція 156. Так, 198 гривень. Дивіться, темна є. Ось така. Такий колір, такий незвичний. Такі троянди продаються. Так, для пасочок вже продаються ось такі паперові форми. Ціна ось більша коштує 10 гривень і менша коштує 7 гривень. Є ще маленькі такі по 6 гривень. Так що вже можна придбати. Ось такі вже сувеніри є. 39 гривень. Віночок такий. Курочка, зайчик. Дуже гарні салфеточки на кошечок. Нові баночки появилися з бамбуковою кришкою 366 гривень. Ось дивіться, 348 гривень. Є ось такі більші, а є ось така округла симпатична. Ще продається в Епіцентрі смородина 82 гривні. Акція пише. Ось такі груші 235, яблуні 196. Ось така груша, подивіться. Яблуні. Це теж яблуні. Також продаються актинідії 199 гривень. Агрус 66 гривень. Ось так він виглядає зараз. Малина 82 гривні. Троянда ось такого кольору коштує 129 гривень. 129 ось така троянда, Blue Moon. Але це не є плетиста, це є чайно-гібридна. Golden Gate Corders коштує 332 гривні. Це троянда, тиста жовта троянда. Смородина червона 92 гривні. Ожина 178 гривень. Ось так виглядає ожина.
Так, порічка біла 109 гривень. І смородина червона 109 гривень. Черешня ось така жовта 321 гривня. Виноград 235. Саджанець абрикосу 300 гривень. Ось такий абрикос. Слива 300 гривень. Яблуня 165. Артур Белл 132 гривні. Жовта трояндочка. Малина жовта 115 гривень. Саджанець декоративних квітучих рослин. Вейгела я бачу. І дейція коштує 159 гривень. Дивіться. Так. Троянда Віолет Парфум. У мене така є, вона дуже приємний має аромат, коштує 219 гривень. Така трояндочка 129. Троянда плентиста Флорія коштує 239 гривень. Ось така вона дрібна. Темна трояндочка коштує 235. Так, Кларет Піксі. Дівчата показують ціни, може хтось собі порівняє ціни, може знайде собі такі троянди на сайтах і подивиться, яка ціна на сайті, а яка в нас у Львові. Що купила, покажу у слідуючому відео. Усім до зустрічі!